Для меня это было большой трагедией.
Народна артистка України Софія Михайлівна Ротару сьогодні з'явилася у Києві. Співачка відвідала могилу свого чоловіка, народного артиста України, керівника ансамблю «Червона рута» Анатолія Євдокименка і опублікувала ці світлини. Зірка приїхала на Байкове кладовище у Києві, де похований її чоловік у річницю його смерті. Анатолій Євдокименко помер двадцять третього жовтня дві тисячі другого року. Сьогодні ви почуєте ексклюзивну інформацію про те, хто створив Софію Ротару разом з її покійним чоловіком Анатолієм Євдокименком.
Как сказать, тот, кто создал, кто сотворив Софію Михайловну Ротару. Фалік, Пінкус Абрамович.
Також ви почуєте історію кохання Софії Ротару з Анатолієм Євдокименком, а також почуєте декілька фрагментів з мого останнього інтерв'ю з Ротару.
Меня всегда муж, ну, Царство Небесное, всегда просил: уговори моих родителей, чтобы он меня отпустил, чтобы я жил здесь, в Маршинцах.
Також скоро дізнаємося, чи з'явиться Софія Михайлівна Ротару в новому інтерв'ю для ютуб-каналу Rostyslove Production. Адже в українців є багато запитань, і ми б хотіли почути відповіді.
Софія Ротару боїться втратити свою кар'єру в Російській Федерації, так чи ні?
Дочекайтеся відповідь Людмили Хомутовської за дві хвилини. Нагадаю, Софія Ротару опублікувала лише два дописи від початку повномасштабного вторгнення. Вона знаходиться в Маршинцях, у Чернівцях. Сьогодні ж співачку побачили у Києві на кладовищі. Адже сьогодні виповнилося двадцять років з дня смерті Анатолія Євдокименка. На фото Софія Ротару стоїть біля пам'ятника чоловіку у чорних окулярах, білій куртці та легкій хустині. Зазначу, що Софія Ротару і Анатолій Євдокименко одружилися тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року і були у шлюбі до самої смерті музиканта. двадцять третього жовтня дві тисячі другого року на шістдесят першому році життя народний артист України Анатолій Євдокименко помер, не переживши третього інсульту. У подружжя є син, музикальний продюсер Руслан Євдокименко. Анатолій обожнював Маршинці.
Ну, здесь такой простор, рыбалка. Он всегда помогал, папа всегда говорил, он приезжает вместе с папой утром вставал, помогал ему.
Софія Ротару залишається вірна чоловікові і навіть не думає про повторне заміжжя. Разом вони прожили тридцять чотири роки. У шлюбі Анатолія та Софії народився син. А історія їх кохання почалася ще у середині шістдесятих років. Уперше Євдокименко побачив свою любов у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році на обкладинці журналу «Україна». Тоді Софії Ротару було сімнадцять років. Солдат із Чернівців Анатолій у той час проходив строкову військову службу. Всім показував дівчину на обкладинці і пишався тим, які красуні живуть у нього на батьківщині. Він пообіцяв собі знайти цю красуню і домогтися її приязності. Їхня зустріч відбулася.
Євдокименко ходив до гуртожитку, де жила майбутня зірка, але довгих два роки Ротару залишалася холодна до Анатолія і не давала значення його залицянням, а на побачення відправляла своїх подружок. Крім того, Анатолій був шанувальником її творчості і хотів разом із нею створити власний ансамбль. Уже потім він став продюсером співачки, організував гурт «Червона рута» і робив постановки концертних програм. Але по-справжньому запалити зірку допоміг не лише Анатолій Євдокименко, а також Пінкус Абрамович Фалік, радянський театральний адміністратор, організатор ансамблю «Червона рута» та ранніх виступів Софії Ротару, ансамблю його «Смерічка» і солістів Василя Зінкевича та Назарія Яремчука. Про це мені розповів народний артист України Іво Бобул.
У мене друг був барабанщик у Софії Михайловни Ротару, він працював там десь дванадцять чи п'ятнадцять років. Це був мій учитель.
Мгм.
Він мені завжди казав, куди треба їхати, що робити.
Мгм.
Я пам'ятаю, коли після конкурсу мені позвонили з театру естради, Брунов позвонив, каже, от ми хотим вас пригласить на концерты с оркестром, там дирижер был Старостин, да, вы дайте ваши песни, украинские песни, и одну русскую, три песни украинские, одну русскую, и четыре песни вы там будете петь.
Так. Мгм. Мгм.
Я хорошо, ну думаю, ну как же я поеду? А он каже, поехали к Пинкусу Абрамовичу Фалику. А Фалик это был э, тогда зам, как, я еще не работал в филармонии, он же до, до меня, это был, как сказать, тот, кто создал, кто сотворив Софію Михайловну Ротару. Фалік, Пінкус Абрамович. Це була відома людина в всьому світі. Це був адміністратор, а його дружина була е, Сіді Таль. Театр одного актера. У Бухаресті є театр імені Сіді Таль.
Зірка Софії Ротару по-справжньому засяяла у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли Ротару виконала головну роль в мюзиклі «Червона рута». Картина стала популярною і зробила співачку справжньою зіркою. А це трапилося, коли Софія Ротару вже була три роки у шлюбі з Анатолієм Євдокименком, також мала вже сина. Отже, двадцять другого вересня шістдесят восьмого році вони одружилися. Три дні поспіль звучали у буковинському селі по черзі то українські, то молдавські пісні та тости на честь молодих. Після того молодята вирушили до Новосибірська, де проходив практику Анатолій на заводі. Свій медовий місяць Анатолій Євдокименко і Софія Ротару провели в заводському гуртожитку. Але, здається, їй у той час було все одно, де знаходитися. Головне – разом. І згодом, коли подружжя повернулося до Чернівців, їх не бентежили ні аскетичні побутові умови, ні безгрошів'я. Вони йшли до своєї мети рука об руку. У світі Анатолій Євдокименко відомий як чоловік знаменитої Софії Ротару, але багато в чому своїм успіхом артистка зобов'язана саме йому.
Нагадаю, у свій час Ротару була однією з найпродуктивніших виконавиць, яка давала рекордну кількість гастролей. Увесь цей час від неї ні на крок не відходив люблячий чоловік, і сама Софія Михайлівна в інтерв'ю розповідала про це. У середині сімдесятих років сім'я перебралася з Чернівців до Криму за порадою лікаря Софії Ротару. У співачки починалася астма і була потрібна зміна клімату. Разом з Євдокименком Ротару прожила тридцять чотири роки, з яких двадцять шість років не розлучалися ні на день. У дев'яносто сьомому році у музиканта виявили небезпечну хворобу. Після тривалої боротьби він зумів її перемогти, але чоловік ніколи не відрізнявся гарним здоров'ям. Після відходу батька Анатолій переніс два інсульти, третій став для нього фатальним. Останні години життя Анатолій Кирилович провів у комі. До цих пір не вщухає історія про те, що коли Софія Ротару доторкнулася до чоловіка, що лежав у комі, він прийшов до тями і дивився на любов свого життя до останнього подиху. Так закінчилася ідилія культової пари радянської естради. Але спогади про гарячу любов будуть жити вічно в пам'яті співачки. Протягом півроку співачка щодня ходила до чоловіка на кладовище і прийняла рішення назавжди залишити сцену. Справжнім порятунком для неї став син, умовив маму не залишати справу її життя. Він нагадав їй слова батька, завжди говорив «твоє місце на сцені». І кожен день переконував, тато завжди буде з нею поруч, стане допомагати і підтримувати. Вона може не побачити його, але обов'язково відчує. Зараз поруч із Софією Михайлівною її син, онук і внучка Руслан став продюсером і концертним директором Ротару, фактично замінивши на цьому місці батька. Співачка знову стала виходити на сцену, а після зізналася, вона насправді постійно відчуває підтримку чоловіка. Зараз же, після повномасштабного вторгнення, Софія Михайлівна опублікувала допис, що любить Україну, і другий допис про те, що вона перебуває в Маршинцях Чернівецької області. У свій сімдесятип'ятирічний ювілей Ротару написала: «Здесь я родилась, пошла в школу и росла. Здесь я начала петь. Родные Маршинцы напомнили мне, как важно не потерять чувство причастности к своей земле, ощущать связь с теми, кто дал тебе жизнь, воспитал и поддерживал в своих начинаниях. Я редко пишу, но сегодня у меня два повода. Мой юбилей и очень важный день гуманитарной инициативы, которую я поддерживаю с первых дней начала полномасштабной войны. Бонбокс. Проект, который заботится о женах и детях военнослужащих, ушедших на фронт, и матерей с детьми, потерявших отца и мужа на этой войне. Немного необычная для меня роль, не привыкла помогать на публику, еще сложнее мне просить о помощи. Но именно в этот день, вместе с вашими теплыми поздравлениями и словами поддержки, которыми вы окружаете меня уже много лет, хочу обратиться с просьбой поддержать тех, кому сейчас тяжело, кто действительно нуждается в тяжелой помощи. Давайте вместе сделаем это доброе дело, где бы мы ни находились, на каком бы языке ни говорили. Сегодня не время праздновать юбилей, сегодня я молюсь, чтобы, как всегда, через пару недель после моего дня рождения мы праздновали День независимости Украины.
Чтобы как можно скорее вместе с воздушных тревог в каждом доме, в каждой семье, в каждом городе нашей прекрасной Украины звучали песни о любви и мире. Ваша Софія Ротару.
Ми бачимо, Ауріка Ротару постійно дає концерти, їздить також в Збройні.
Ну, з Аурік, з Аурікою ми дуже часто спілкуємося, а з Лідою так рідше зізвонюємося.
Мгм.
Більш-менш з братами, з Жені, з Анатолієм давно не бачилися.
Мгм. Так.
Так що,
Я маю до вас запитання з приводу Софії Михайлівни, так? Е, тому що українці все-таки, знаєте, бачать, що, можливо, не зовсім достатня оця інформаційна підтримка.
да.
Тому що в Софії Михайлівни голос дуже важливий, її знають е, теж в багатьох країнах. Е, від неї було лише два дописи, вона підтримала Україну, але питаю, чому не було жодного інтерв'ю, чому не було жодного відеозвернення? Тому що вона б могла теж проінформувати росіян, що відбувається. Вона цього не зробила. Чому ви думаєте?
Думаю, що зробить ще. Розумієте, людям такого, ну, складу, може іноді, знаєш, одна присутність вже достатньо, достатньо для того, навіщо говорити. Я тут, я в Україні, я з вами, я звідти виїхав.
Мгм. Мгм.
Все. Народ мій Україна, країна моя Україна.
Мгм.
Да, це може достатньо бути. Чим просто...
Ну, хотілося, мені б, наприклад, дуже хотілося більше чути е, е, звернення теж.
Ну так, для того, щоб було чути, треба до неї звернутися. Вона ж сама не прийде, скаже, я хочу сказати.
Ми звертаємося, я звертаюся, чекаю, чекаю.
Ну, ти бачиш, ви були, ви були вдома, ви спитали, мабуть, її?
Вдома був. Ми, я був вдома в Софії Михайлівни у дві тисячі тринадцятому році.
А.
Це вже було давно, так, на ювілеї в брата Анатолія. Так?
Ага.
Ось, воно познайомилось дуже гарно, ну, дуже би хотілося, я чекаю теж, <laughs> якщо, звичайно, згодяться.
Я гадаю, що буде, дуже багато буде ще сказано
Угу.
від, від людей, дуже багато.
Національна легенда української музики.
Таку відзнаку вручив Софії Михайлівні Ротару президент України Володимир Зеленський два роки тому. Щороку ми будемо відзначати наших видатних співвітчизників, що досягли вершину галузі культури, спорту, науки. Сьогодні перші відзнаки отримали сім видатних українців, сім великих імен, сім національних легенд, сказав Зеленський під час урочистої промови. Тоді її згадувала і Тіна Кароль.
Пам'ятаю, як робила собі начос, як в модні вісімдесяті, і співала «Было, было, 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 но прошло». Насправді, кожен любить джаз, соул, рок. Та коли ти сідаєш в машину І чуєш хуторянку, ти обов'язково зробиш голосніше і дослухаєш цю пісню до останнього акорду.
В інтерв'ю Марії Вишневській Софія Ротару зазначила: «Я підходжу до кожної пісні тільки з позиції талановитості. Якщо мені принесуть пісню українською мовою і твір буде мені до душі, стане моїм. Я виконувати його так само, як і пісні Володимира Івасюка, який був моїм композитором. Не знаю, як би склалася моя творча доля, та й не тільки моя, якби ми розминулися з ним як із композитором. Мені здається, деякі автори також помиляються, вважаючи, що нібито пісня стає популярною лише тоді, коли її виконує відомий співак. Досить згадати яскравий приклад – пісні Володимира Івасюка. Їх співали всі. І завдяки цим пісням здобули популярність Зінкевич, Яремчук і я, а також ансамблі «Смерічка» і «Червона рута». Мені прикро, але я розумію, що такі пісні, які створював Володимир Івасюк, не народжуються щодня. Можливо, це є однією з основних причин, що в моєму репертуарі обмежена кількість пісень українських авторів. Хоча, каже Ротару, завдяки моєму синові Руслану, який нині замінив у роботі мого чоловіка, народного артиста України Анатолія Євдокименка, я познайомилася з молодими українськими авторами. І можу сказати, що сьогодні в Україні є багато талановитих композиторів, які можуть і повинні зробити популярною сучасну українську естрадну пісню.
Ви краса, ви окраса, ви символ жіночності, ви легенда.
Звичайно, ми знаємо, що творчість Софії Ротару просувала і радянська влада, представляючи її як приклад співачки, яка популяризує інтернаціональну радянську культуру. Мільйони людей полюбили Ротару, її концерти користувалися великою популярністю. Також виступи Софії Михайлівни показували на телебаченні, її пісні крутили по радіо. Легендарними піснями Ротару, окрім Івасюка, також стали і «Лебедина вірність», і «Балада про матір», написані композитором Євгеном Мартиновим. Крім дивовижних пісень, в яких часто простежується і драматичний сюжет, і наявність героїв, розвиток їх стосунків, а також мораль, співачка була відома тим, що на концертах вміла встановити контакт з публікою. Але от зараз в українців з'явилося дуже багато запитань, і ми б дуже хотіли почути відповіді. Наприклад, ведуча Наталка Мосейчук також зазначала, що слова Софії Ротару були потужними, вона могла б зупинити, наприклад, мобілізацію, менше б людей пішло на війну, тому ми не знаємо всіх відповідей. І, звичайно, я запитав Людмилу Хомутовську і про Софію Михайлівну.
Е, Софія Ротару боїться втратити свою кар'єру в Російській Федерації, так чи ні?
Боїться вона втратити, е, з однієї сторони, це дуже великі гроші, е, з іншої сторони, вона, якщо чесно, навіть себе не бачить в якомусь іншому місці. Там, знаєте, на, на, на рівні того, що там все зрозуміло, е, я знаю, куди йти. Так що там е, боїться втратити, але вона буде, от дивіться, поступово там буде якось і вашим, і нашим. Тобто можете з нею спостерігати, і там почнуться українські такі настрої, щоб не втратити. Там доволі, якщо чесно, не дуже вона щира.
Це була думка таролога Людмили Хомутовської, яка побачила це на картах. Наскільки їм довіряти, це вирішуєте, звичайно, ви. Дякую, що дивилися цей сюжет. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео. Звичайно, запит Русланові Євдокименку я надіслав і на пошту, і в Інстаграм. Також написав іншим родичам Ротару. Сподіваюся отримати якусь відповідь. Чи відбудеться інтерв'ю, чи не відбудеться, ви скоро також дізнаєтеся. Для мене думка кожного українця, кожної людини, яка підтримує зараз нашу державу, надважлива.